Моє ім'я Юлія. З Укрфаворитом ми співпрацюємо вже давно, але повноцінним членом команди я стала віднедавна. Моя робота в цій компанії, безумовно, цікава і багатогранна. Це поєднання творчості і промислової естетики. Я маю можливість працювати з унікальними матеріалами, інженерними конструкціями та різноманітними технологічними процесами, що відкриває величезне поле для креативу. Також робота в цій компанії вимагає точності до деталей, адже візуальні матеріали часто використовуються для технічної документації, презентацій або маркетингових цілей. До того ж, це постійний виклик, як візуалізувати складні процеси роботи укрфаворит так, щоб вони були зрозумілими і привабливими для аудиторії. Робота в такій сфері дозволяє розвиватися як в технічному, так і в художньому плані. Тому завдяки Укрфавориту я отримую цінний досвід взаємодії з різними спеціалістами.